У новий корпус за новими знаннями. У Крихівецькому ліцеї розширили простір для комфортного навчання учнів. З початку семестру школярі 3-4 класів нарешті зможуть вчитися в одну зміну. Третьокласник Владислав Височанський розповідає, раніше було складно поєднувати навчання по обіді і футбольні заняття.
Мені подобається в новому корпусі займатися, бо тому що тут нові стіни, нові меблі, гарні парти. В мене є заняття футбол. Мені дуже зручно в першу зміну, бо в мене змагання, тренування з футболу в обід, ну, 12, перша. А в 8 годині, на 8 годину я йду до школи і приходжу в 12, якраз встигаю на тренування.
Перші дні навчання у новому корпусі стали справжнім святом і для учениці Ліліани Абрамюк. Дівчинка каже, коли заходить у свій новий клас, її переповнюють емоції.
В новому корпусі дуже затишно, він дуже красивий, він нагадує як казку. В ньому більше кольорів, в ньому більше різних предметів, які нам допоможуть в житті. Він дуже затишний, там є і книги, і зошити, ми там навчаємося.
У новому корпусі є три поверхи. На першому – початкова школа, на другому – кабінети середньої. Також тут нещодавно відкрили бібліотеку, клас безпеки, кабінет праці та інформатики. Окрім того, для школярів планують облаштувати на шкільному подвір'ї зони відпочинку і спортивні майданчики.
Відкриття нового корпусу, так як і очікувалося, дало нам можливість перевести учнів початкової школи 3-4 класів у першу зміну. І зрозуміло, що це дуже добре вплинуло і впливає і на освітній процес, і на те, що дітки тепер зранку йдуть в школу, і батьки не переживають, де вони зранку, коли йдуть на роботу, де мають перебувати діти в цей час. Тому мети досягнуто.
Міський голова Руслан Марцінків зазначає, відкриття нових класів дозволили задовольнити нагальну потребу учнів школи додаткових приміщень.
Відкрилось 12 класів зараз. Фактично вся початкова школа буде в першу зміну навчатися, тому що якраз не вистачало для 3-4 класу, щоб вони займалися. Ну і ця потреба була надзвичайно важлива. І бачите, просторі класи, нові меблі, повністю будівництво і, відповідно, ремонт для того, щоб діти могли займатися. Хочу наголосити, що це вдається завдяки співпраці з будівельниками Івано-Франківська, які розуміють ситуацію, розуміють, що громада сьогодні багато фінансує коштів саме на Збройні Сили України і підставляє плече там, де це є потреба.
Новозбудований корпус ліцею у селі Крихівці відкрили напередодні свята Миколая. Віталія Ковч, Андрій Аргара, телеканал 402.